Доброго вечора, шановні пані та панове. Давайте подивимось, знаєте, який розклад, яка тема? Ніхто за вами спостерігає, а за ким ви спостерігаєте. Ну так же не буває, що тільки от, хтось за вами спостерігає. Буває ж так, що і ви спостерігаєте. Ну давайте будемо чесними, розумієте, що, ну, якщо ви цікавитесь якоюсь інформацією, то, напевно, і ви цікавитесь не тільки на розкладах, хоча розклади – це теж цікавість. Ну, давайте подивимось, хто ви, в яких ви перебуваєте спочатку енергіях, а потім а, подивимося саме питання. І так, хто ви, в яких ви енергіях? Лицар кубків, повішений, шестірка жезлів, ще одну карту. Одна карта. Чому я захотіла ще одну карту і вийшла тут дев'ятка жезлів? Тому що, знаєте, по лицарю кубків можна сказати, ви зараз в енергіях емоційного такого прориву, що ви хочете кохання, там, зіткання, діти від серця, романтика, все таке. Але повішений, він перекриває цю карту. І повішений говорить про те, що у вас насправді тут і зараз пауза в чомусь. Ви а, в чомусь хочете чогось дізнатися, усвідомлювати. А це переоцінка дій, переоцінка слів, подій і очікування відповіді, зміна перспективи. Ви зараз в пасивному стані, ви хотіли би, але ви нічого не робите. І наступна карта виходить шестірочка жезлів. Це про перемогу, це про визнання, це про успіх. Так? І коли ви рухаєтесь певно, і, так би мовити, ви когось або ні одну людину підкорюєте. Шестірочка жезлів – це ще вона говорить про підкорення протилежного, наприклад, полу людини. Це не тільки перемога. Перемога може бути різна. Я добився жінку чи чоловіка, я переміг. Це теж. І е, тут же ж ми дивимося ще на малюнок, і ми бачимо, що тут не одна людина. Тобто тут є такий маленький акцент на це. І суть яка в ваших енергіях? Ви хотіли би рухатись з точки зору по лицарю кубків, так, прориватися, але ви розумієте, що за тією людиною, напевно, за якою ви слідкуєте, Ви не можете зараз прорватися або якось діяти, тому що ви або в жертву впадаєте, або ви, вам потрібно все переоцінити, пере, передумати, переглянути свої кроки. І водночас ви б хотіли мати шанси на успіх, і вам дуже важливо, ви та людина, яка не звикла бути під конем. Ви хочете бути на коні. І, знаєте, вам це не дає втілювати якісь плани, тому що ви дуже обережні. Енергія поєднання серця, стратегію і стійкість. І дев'ятка, до речі, жезлів, вона і перекреслює шестірку жезлів. І говорить, що то тут немає перемоги, тому що людина боїться, вона напружена, вона обережна, вона не хоче наступати на ті самі граблі. І а, тут іде про повільність, навіть якщо я хочу, наприклад, так, то я ще подумаю, так би мовити, ще переосмислю. Тут немає дій. В таких ви, знаєте, опозиції знаходитесь. Ну, добре, давайте подивимось, а за ким ви там спостерігаєте? За ким ви там спостерігаєте? Трічка мечів, четвірочка, четвірочка кубків, вона показує, що ви не один або не одна. У вас хтось є біля вас. А потрібно ще дивитися на малюнок, що хоче автор заклав цю карту е, смисл. І тут не тільки про е, порожню постіль. Ви можете і спати і наодинці, але біля вас є ще хтось, хто намагається вас, так би мовити, підтримати. Так, і паж мечів нам говорить, що так, ви стежите. Дев'яточка кубків, де людина насолоджується своїм станом на самоті. І карта смерть. Дивіться, ви спостерігаєте, по суті, тут не вийшла, до речі, карта фігурна, тільки паж. Так, ну, це про інформацію, це про те, що спостереження, це як сищик, розумієте, це розвідка, це активне мислення. А, взагалі ви спостерігаєте за кимось, хто проходить а, емоційне, емоційний перехід і зміни, трансформацію. Тобто тут щось завершилося у людини, можливо, навіть з вами. А, з вами, з тією людиною, яка а, спостерігає. Так, є а, таке розочарування і відстороненість, навіть апатія, не дивлячись на те, що біля вас може бути а, якісь люди, і також можуть бути люди біля цієї людини, за якою ви спостерігаєте. І ви хотіли би а, задовольнитися по дев'яточки кубків з цією людиною, але а, тут іде кардинальне оновлення, і, напевно, тому ви в стані підвішеному такому або ображеної позиції, ви нічого не робите. Ви тут і зараз остерігаєтесь якихось таких от дій, саме активних. Ви, а, ви збираєте більше інформацію, а, але без поспіху. Ви розумієте, що якщо ви так от прийдете, напевно, по дев'яточки жезлів, я можу сказати, що таке могло бути, і ви, можливо, натрапляли на якісь, ну, непорозуміння. Давайте так скажемо. А хто ця людина до вас, щоб ви зрозуміли? Тому що тут а, трошки незрозуміло. Правосуддя, відлюдник, дев'ятка мечів, трійка кубків, імператор. Імператор – це може бути і жінка, і чоловік. Звертаємо увагу, що тут чоловіча йде енергія, але жінки теж бувають імператорами, коли вони беруть своє життя в власні руки і вистраюють, наприклад, кордони, і от вони рухаються своїм життям так, як вони бачать його. Не завжди імператор – це може бути чоловік. До речі, у мене стільки разів на особистому розкладі виходив, виходив імператор на жінку, ви просто не уявляєте. Я не знаю, що відбувається в нашому такому многогранному світі, але таке враження, що жінки змінюються ролями з чоловіками, тому що імператор – це взагалі чоловіча енергія, але не завжди чоловіки беруть відповідальність за власне і за інше життя. І, на жаль, це не для всіх. Я не хочу нікого образити, але от така тенденція. Ну, давайте подумаємо, хто ця людина для вас? Суть в чому? Людина або ситуація у вас кармічна. Також по правосуддю це може бути пов'язано з якимось документом, можливо, це пов'язано навіть з шлюбом або з розлученням. Так, тут уроки, уроки балансу, уроки справедливості, відношення. Так? Це важлива для вас людина, за якою ви спостерігаєте, яка вам несе уроки, змушує переглянути всередину, переглянути взагалі ситуацію і поглянути всередину себе, пережити також тривоги, тому що є потенціал для радощі і підтримки, карти говорять, так? І є такий елемент чи страх контролю або втрати контролю.
що потребує усвідомлення. Також це може бути про те, що ви чогось дуже сильно переживаєте і... Ага, я ще хотіла дістати карту, тому що перекрити трічку кубків, подивитися, що ще надасть відповідь яку. Ага, тут дивіться, ще по четвірочці пентаклів людина не просто, ви не просто спостерігаєте, ви боїтеся втратити, і ви, так би мовити, ще намагаєтесь контролювати ситуацію і ресурси. Ви таке враження, що ви спостерігаєте, тому що якось не відпустили цю людину. Ну, от такий розклад, да, і імператор же ж у нас на дні колоди, тому це підтвердження того, що я розповіла вам. Отакий розклад приймайте.